Сезон консервування триває. Ще одним відмінним для цього овочем є солодкий болгарський перець, якого на тернопільському ринку чимало. Із нього готують салати, рагу, аджику. Які сорти перцю пропонують та які ціни, дізнавалися журналісти Терену. На ринку можна знайти два сорти цього овоча. Популярним є каліфорнійське диво, який чудово підходить для консервацій. Його можна зустріти у двох кольорах – червоному і жовтому. Ще одним сортом є капі, який має солодкий присмак. Привозять болгарський перець із Заліщиків і Закарпаття. Ціна залежить від сорту, розміру та способу вирощування овоча. Городній перець коштує 35-40 гривень за кілограм, а парниковий дещо дорожчий – 45-55 гривень. У деяких продавців можна придбати ці овочі й по 20-25 гривень за кілограм. Покупці, з якими поспілкувалися журналісти Терену, намагаються готувати страви з перцю та консервувати, поки є сезон і доступні ціни, адже згодом цей овоч суттєво подорожчає.
Солодкий перець люблю, вживаю, навіть колись вирощували на дачі, на городі. Готую салати з бурячком. Бурячок відварений, солодкий перець свіжий, нарізаємо, цибулька, олійка, цукор до смаку, оцет, сіль. Консервація, маю рецепт, перець якби маринований і з добавленням меду. Дуже смачний.
Купляємо, бо ми його любимо прикуску їсти з якимось стравами такими м'ясними. Люблю перець фарширований. Це така начинка, як на голубці, тільки в перчик напихаємо. Консервація. Отеж ми перець ріжемо соломкою, ріжемо кубиками, ну і там всякий сироп робимо і заливаємо, потім стерилізуємо. Теж смачно виходить.
Робимо на зиму, звичайно, що, бо потім, ну, навіть просто смакуєш до якоїсь там картоплі чи ще щось, і воно дуже смачно.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.